Всім привіт! Сьогодні ходив в магазин, хотів прикупити собі спортивний костюм Puma або Asics. Також хотів подивитися ще собі за кросовками, але побачив дуже великі знижки в магазинах, 70%. І тому я вирішив собі прикупити ось таку фірму Lonsdale. Дана худі коштувала, як ви бачите, 62 євро. Зі знижкою вона коштує 25. Дані штани, оскільки вони не продавалися як костюм, а все тут продається окремо, штани окремо, худі окремо, кофти окремо. І штани коштують 47 євро. Я за них заплатив зі знижкою 19. Тобто костюмчик вийшов мені в районі 44 євро. Ось цей. Також я прикупив собі ось такі Соукалко штани. Вони також були зі знижкою. Тобто можна було купити дві пари за 40 євро або одну пару за 26 євро. Також я прикупив собі ще футболочку ось таку Levi's. Дана футболочка коштувала 24 євро. Зараз є знижки, вона коштує 15 євро. Ну, досить непогані речі прикупив собі. Знижки практично майже в усіх магазинах. На один товар дають знижку, через неділю дають на інший товар знижку. Тому, якщо мати вільні гроші і дійсно бути шопоголіком, то можна дуже гарно одягнутися. Фірмові речі, якісні, і все це дуже недорого.